Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний домашній рулет з маком. Його ще називають завиванець або маківник. Отож, розпочинаємо. Спочатку ми приготуємо опару. В миску вливаємо 250 мл теплої води або молока, додаємо 2 столові ложки цукру, 10 г сухих дріжджів або 30 г пресованих дріжджів. Перемішаємо. І 2 або 3 столові ложки просіяного борошна. Перемішуємо і залишаємо на 20-30 хвилин, щоб вона підійшла. Накриваємо обов'язково рушничком. Поки опара підходить, у миску вбиваємо 2 яйця, додаємо 80 г цукру, 10 г ванільного цукру та збиваємо міксером на невеликій швидкості 2-3 хвилинки. Яєчну масу переміщаємо до опари, яка вже в нас підійшла. І перемішуємо. Сюди ж додаємо пів чайної ложечки солі, 100 г розтопленого вершкового масла, теплого, не гарячого. Перемішуємо і частинками додаємо просіяне борошно. Лопаткою вже незручно перемішувати, тому далі буду вимішувати руками. Спочатку в мисці, а пізніше на твердій поверхні. Поверхню посипаємо трішечки борошном, щоб не прилипало тісто. І далі вимішуємо руками.
Тісто вимішали, збираємо його в один клубочок. Воно трішечки липке, але до рук не приліпає. Ложимо в миску, її можна трішечки притрусити борошном і залишаємо на 1-1,5 години, щоб воно підросло. Все залежить від кімнатної температури. Чим тепліше, тим швидше тісто підійде. Накриваємо рушничком. Минуло 1,5 години. Як бачите, тісто піднялося, воно збільшилось, напевне, вдвічі у своєму об'ємі. Забираємо його з миски на тверду поверхню, оминаємо і ділимо на дві частинки. Одну частинку лишаємо, іншу забираємо в мисочку і накриваємо харчовою плівкою або рушничком, щоб вона не сохла. Іншу розминаємо ще раз і розкатуємо качалкою. Поверхню трішечки притрусіть борошном. І розкатуємо. Коли тісто розкатали, виложуємо макову начинку. І розподіляємо по тісту. По краях лишаємо трішки тіста без начинки, а тепер все скручуємо. Края щіплюємо, щоб при випіканні він не розійшовся. Скручений рулет переложуємо на деко, накриваємо рушничком, щоб він не сох. Таким же методом формуємо наступний рулет. Один рулет вже трішечки піднявся, ми положили біля нього інший. Тепер накриваємо рушничком і чекаємо ще 15-20 хвилин, щоб вони підросли. Збиваємо одне яйце або один жовток і змащуємо рулети.
Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 30-35 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. І на верх рулета. Якщо він гарно прирум'янився, тоді можна забирати. Ось і все, друзі. Рулети спечені, вони трішки охололи, і я розрізала їх, щоб показати, які вони всередині. Тісто доволі м'яке, а начинка соковита. Рекомендую обов'язково вам їх приготувати та написати свої враження в коментарях під відео. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.